Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ви знаєте, сьогодні перед тим, як зняти це відео, я півдня сидів і дивився от на цей хрестик. Сидів та й, та й думав, оцей хрестик подарувала мені мати, Швець Ніна Дмитрівна. Я з роду швеців, козацька фамілія, п'ятірці козацьких фамілій. По матері моя фамілія Холявчук. Це теж козацька фамілія. А ще по матері корінна фамілія мами Федоренко. Це полковнича фамілія, теж козацька. Я швець з роду козаків. Завжди у нас в українському роду швеців, Холявчуків, Федоренків Різдво святкували сьомого січня. Ми українці. Ми православні, мій рід православних. Підкреслюю, не католиків, не греко-католиків, а православних. Українські козаки завжди святкували Різдво на сьоме січня. Український народ завжди святкував Різдво на сьоме січня. Це була традиція. Я просто знімаю відео, знаю, на мене зараз піде негатив, будуть кричати, обливати брудом. Але я не можу продати пам'ять своєї мами. Я не можу продати пам'ять свого козацького роду. Я не можу брехати і говорити неправду. Я ніколи не продам православну віру. Прочитайте історію. Подивіться, козаки там ішли на палю, четвертували їх живих за православну віру. Я православний, не уніат, не греко-католик. Я ніколи не продам православну віру, я ніколи не продам цей хрестик матері. Я не вірю людям, які зразу відмовляються від свого минулого. Не треба казати, що сьомого числа Різдво українці святкують з росіянами. Ні, українці, козаки, український народ самостійно завжди святкував Різдво на сьоме січня. І росіяни тут не при чим. Взагалі, від слова взагалі.
Я висказав свою думку. По життю я ніколи не міняв шапку, будьоновку на вишиванку. Ніколи не переобувався. І віру православну я не поміняю. сьомого січня український народ, українське козацтво завжди святкували Різдво. У нас на Північній Бессарабії українці під окупацією, румунською, австрійською окупацією, турецькою, татарською. Окупована була і під час князівства Молдовського тут Північна Бессарабія. Святкували Різдво сьомого січня. Крапка. Я сказав правду. Хрестик мамин свідок. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Людина, яка відмовляється від свого роду, від традицій, відмовиться завтра ще раз і ще раз і ще раз. Я не відмовляюся. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.